Слава Україні усім глядачам Т Р К Перший Західний. Саме зараз у цей час у Львові відбувається акція в рамках Міжнародного дня боротьби з сексуальним насильством в умовах війни. Акція називається «Поруш тишу».
Скажете, коли можна?
І от зараз про неї нам розкажуть.
Може, хтось стане посередині, щоб е...
Модерувати? Чи, чи ви до кого? Чи ви до дівчат?
дівчат, що, що, щоб дивилися.
Так, хто би не питав, дивитись на мене.
Я можу стати, в принципі. Чи вже добре?
Та вже з мікрофонами нам. Кажіть, працюєте?
Готові? Хлопці, щось кажіть.
Працюємо?
Добре.
Ось представлення, будь ласка.
Мене звуть Іван Собко, заступник голови обласної військової адміністрації з гуманітарних питань.
Розповідайте про сьогоднішню акцію, будь ласка.
Сьогодні ініціатором акції є Департамент соціального захисту, громадські організації, Львівська обласна військова адміністрація, як структура, та, яка е, хоче висвітлити тематику. Сьогодні, дев'ятнадцятого червня, є е, день протидії е, сексуальному, е, відповідно, протидії сексуальному насильству в умовах війни. Е, ми проводимо по області ряд важливих соціальних заходів, в тому числі відкрито вже п'ять центрів допомоги жінкам і дітям, які постраждали від домашнього насильства. Це в наших громадах. Така, відповідно, завтра в Моршині буде відкриття чергового центру. Сьогодні ми хочемо акцентувати увагу суспільства і всіх небайдужих громадян відповідно протидії сексуальному насильству в умовах військового стану. Мова йде, власне, про е, найбільше, це про військових, це про е, ті території, які, на жаль, тимчасово є окуповані, це території, на яких ведуться військові дії, це всі ті безчинства, які сьогодні чиняться на е, москальськими е, військовими, е, москальськими е, так званими солдатами е, щодо цивільного населення. І взагалі ми хочемо акцентувати увагу про неприпустимість будь-якого насильства, оскільки це точно не відповідає ні конвенції, ні взагалі сучасним демократичним європейським стандартам відповідно життя і взаємовідносин між чоловіком і жінкою насамперед. Тобто особливо, коли сила десь застосовується сильнішим чоловіком до жінки, чи буває навіть навпаки. Тому сьогодні акція є дуже актуальна. Ми за цивілізовані взаємовідносини, стосунки і за, звичайно, за європейські цінності, звісно, перш за все за сімейні цінності, за правильне спілкування і правильні взаємовідносини. Дякую.
Дякуємо.
Е, Представницю О О Н запрошуємо пані Олену.
Представниця О О Н.
Добрий день, колеги.
Так, одну секундочку, ще мусимо почекати, поки оператори налаштуються.
Та, без проблем.
Одну хвилинку. Олеже, в тебе все добре?
Поки чекаємо, розкажу вам про
Це буде саме питання, будь ласка, на мене дивіться, але зараз.
Добре. Це не складно запам'ятати.
Зараз по команді операторів. Ну що, працюємо?
Готовий.
Представтеся, будь ласка, насамперед.
Мене звати Олена Коханець, я є регіональним координатором фонду ООН галузі здоров'я населення з протидії гендерно зумовленого насильства. І ми тут зібралися сьогодні не випадково, бо сьогодні Міжнародний день боротьби з сексуальним насильством під час війни. І вже на сьогоднішній день ми знаємо про двісті вісім випадків, які е, зафіксовані в Офісі Генпрокурора, але ми розуміємо, що справжня кількість набагато більша, цифра набагато страшніша, і ми розуміємо, що постраждалі не звертаються, вони навіть не розповідають найближчим людям через те, що бояться осуду, не знають, як допомогти. І тому ми тут сьогодні розповідаємо про це, ми розказуємо, що це нормально, про це варто говорити, і розповідаємо про місця, куди можна прийти і отримати цю допомогу. Ми будемо казати про це і сьогодні, і завтра, і стільки, скільки буде потрібно.
Це ще один день, коли про це можна і потрібно.
Так, так. І варто пам'ятати, що немає спеціальних днів для того, щоб це говорити, але це гарний привід знову, і знову, і знову згадати, що ця проблема, навіть якщо ми не бачимо її сьогодні в новинах, вона все одно є в історії людей, які це пережили.
Щодо Львівщини, ще, можливо, якісь цифри зараз актуальні є.
На, на жаль, зараз таких цифр в нас немає. Дуже багато, знову ж таки, не, не звертаються, бо просто не знають, куди їм звернутися, як їм допомогти. Але ми хочемо розказати про і центр допомоги врятованих, і мобільні бригади, які є, і дружні простори, де є спеціально навчені люди, які вміють говорити на цю тему, вони вміють слухати, вони знають, що сказати цим людям, які пережили сексуальне насильство, пов'язане з війною.
Скільки таких центрів взагалі є на Львівщині зараз? Різних?
У нас є Центр допомоги врятованих, він є у місті Львові. В нас є спеціалізовані і, і притулки, і денні центри, які дуже багато відкриваються не тільки у Львові, а й в різних громадах. У нас в чотирьох громадах є такі вже активні мобільні бригади, і вони оперують майже по всій області, вони виїжджають, надають таку допомогу. Тому вся ця інформація, вона є, вона в інтернеті, тут можна дізнатися, як знайти цю допомогу.
Є. Дякуємо.
Дякую.
Це, власне, центр допомоги врятованим. Проходьте, ставайте тут.
Так, так, зараз покерують хлопці трішки ще. Добре вам, хлопці? Олежа?
Будуть питання?
Е, зараз я все запитаю, дивитесь на мене, але мусимо по команді операторів.
Так. Угу.
Працюємо? Представтеся, будь ласка, насамперед.
Мене звати Мирослава Квасниця, я є координаторкою Центру допомоги врятованим, який знаходиться у місті Львові.
Що потрібно людині, так, яка є в, можливо, такій небезпеці, сама про це не знає, сама не розуміє, що їй потрібно звертатися. Що потрібно людині, можливо, якийсь поштовх, як це зробити?
Саме найперше це інформація, так, аби вона була висвітлена, та інформація, і обов'язково людині потрібно звертатися. Власне, ми говоримо про те, аби люди, аби люди, які зазнали сексуального насильства, і, зокрема, сексуального насильства, пов'язаного з війною, щоб вони не мовчали, щоб вони не жили з цією травмою, якою вона є. А, власне, для того створені центри допомоги врятованим, де працюють спеціалісти і надають кваліфіковану допомогу.
Що саме? Ось так, що саме?
Що саме? Першочергово це психологічна допомога. В нас працюють дитяча психологиня, а також психологиня загальної практики. Це юридична допомога, це перенаправлення в медичні заклади. Це і також працює кейс-менеджерка, яка супроводжує безпосередньо вже тих людей, які постраждали від сексуального насильства з боку агресора. Таких випадків, на жаль, є дуже багато, і вікова категорія як від як діти від восьми років, так само і старші люди, це жінка вісімдесят п'ять років. Саме найгірше те, що ці безчинства найбільше скоювалися на окупованих територіях, і, на жаль, ми на сьогоднішній день не маємо ще повної інформації, що відбувається там і надалі.
Є. Дякуємо. То ще поліція має бути, так, у нас?
Зараз ще представник поліції.
Хлопці.
Власне, коментар.
Добре? Всім добре? Е, хто би не питав, дивитись на мене, одну секунду по команді операторів. Працюємо? Олеже? Представтесь, будь ласка, насамперед.
Віра Проців, капітан поліції, заступник начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Львівської області.
Дайте так, власне, на, на Львівщині, чи маємо якісь конкретні цифри вже цього року, скільки звернень?
Я безпосередньо брала участь в тренінгу, де ми обговорювали власне проблему Ес Ен Пе Ка. І на сьогоднішній день це є дуже складною проблемою як і для самих постраждалих, так і для тих, хто фіксує такі злочини. Але попри це ми зобов'язані це робити, адже без фіксації цих злочинів російськими військовими ми не зможемо задокументувати їх і не зможемо притягнути військових злочинців До відповідальності. Відповідно, наші поліцейські знають, як діяти у випадку звернення постраждалих з приводу С Н П К. Також наші поліцейські беруть участь у стабілізаційних заходах на деокупованих територіях. Вони співпрацюють з усіма міжнародними та громадськими організаціями нашими і знають, куди перенаправити особу, яка звернулася по допомогу.
Тобто це з числа переселенців можуть бути, так, наприклад, жінки, які приїхали сюди, що їм потрібно зробити, щоб злочин був зафіксований?
Все, що потрібно зробити постраждалій особі, жінці чи чоловікові, потрібно зателефонувати на лінію сто два, повідомити про проблему, відповідно прибуває екіпаж і вже у співпраці з іншими органами, організаціями працює з цією постраждалою особою. Ми повинні розуміти, що всі наші дії будуть направлені на захист прав постраждалої особи.
Чому важливо про це говорити в юридичній площині?
Знову ж повторююся, це дуже важливо для того, щоб зафіксувати злочини військових російських злочинців.
Щодо ситуації на Львівщині, чи, чи зросли показники за цей рік? Які вони?
Щодо показників, вам точну цифру зможе надати прокуратура. Таких даних у мене наразі немає.
Добре, дякуємо.
Дякую.
Одну секундочку.
Дня.
Кажіть, коли працюємо.
Так.
Угу. Зараз одну хвилинку по команді операторів. Працюємо. Представтесь, будь ласка, насамперед.
Марта Василькевич, керівниця сектору протидії домашнього насильства Львівського районного управління поліції номер один.
Може, ви нам по цифрах щось скажете, чи є вже такі дані на Львівщині за рік, хоча б який почався, чи за минулі роки?
Е, на жаль, по цифрах я вас не зорієнтую, тому що все-таки це є підслідність органів прокуратури. Е, однак поліція Львівщини, в принципі, як і всі підрозділи Національної поліції в межах України, працюють у напрямку виявлення злочинів, сексуаль... пов'язаних з сексуальним насильством, пов'язаних з конфліктом. Звернень до територіальних підрозділів поліції напряму від постраждалих не було. В основному це є звернення, які фіксують уже психологи, які фіксують працівники соціальних служб, коли працюють з жінками внутрішньо переміщеними, і в основному жінками, які саме переміщені вже з окупованих чи деокупованих територій на даний момент.
Чому важливо про це говорити зараз, власне, в юридичній площині?
Важливо говорити про це не лише зараз, про це важливо говорити, в принципі, постійно, тому що це злочин, який не має давності. Це злочин, який, на жаль, у нашому законодавстві національному не ідентифікований як окремий вид злочину, а саме як сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом чи пов'язане з війною. Тому що я вважаю, що, напевно, так правильно буде говорити.
Ці злочини Національна поліція розслідує все-таки як злочини проти статевої недоторканності особи та життя та здоров'я. Тому говорити потрібно, потрібно вносити зміни в законодавство і долучатися до проведення таких перформансів та акцій.
Є. Дякуємо.
І правова допомога ще один скільки.
Так, ми, ми можемо бачити на акції е, жінок. Їм нанесли грим у вигляді ран, побоїв, синців. От. Часто такі рани жінки намагаються приховати, а тут, на цьому перформансі, їх чітко-чітко підкреслили, скільки вони несуть собі страждання кожної, хто терпить. Доброго дня! Ви зараз в прямому ефірі Т Р К «Перший західний». Скажіть, чому вирішили взяти участь в цій акції і про свою місію тут?
Доброго дня. Наша організація «Центр допомоги врятованим» хоче привернути увагу до такої важкої теми, як насильство, і показати постраждалим в тому, що на сьогоднішній момент є безліч організацій, куди вони можуть звернутися за допомогою правовою, психологічною, соціальною. Хотілося, щоб жінки, які постраждали від насильства і побутового, і внаслідок війни, щоб вони не замовчували це і все-таки намагалися захистити себе, зверталися в організації, такі як Центр допомоги врятованим, мобільні бригади.
Угу. Розкажіть про свою організацію, яку вона надає допомогу.
Центр допомоги врятованим – це громадська організація, яка надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, сексуального насильства, на жаль. Таким людям ми надаємо соціальну підтримку, пошук житла, пошук навчання, відновлення документів, юридична допомога, бо дуже багато спірних питань, таких як відновлення пенсій, відновлення інвалідності і психологічна підтримка таких людей, які зазнали насильства, адже це така травма, яку дуже наодинці важко прожити. Вже наші психологині працюють по доведеним міжнародним протоколам Е М Д Р і К П Т, допомагають таким жінкам для того, щоб вони могли подолати цю травму всередині себе.
Як ви працюєте і де ваша адреса, куди звертатися?
Це Коперника сімнадцять, місто Львів, Палац мистецтв. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Бачимо дуже багато учасників, так? Тут є також і роздатковий матеріал, який можна а, отримати і дізнатися адреси, куди звертатися, як вам можуть допомогти, якщо ви втрапили в таку ситуацію.
Трішки.
На жаль, з початком повномасштабного вторгнення таких випадків в Україні почастішало. За інформацією Дмитра Лубінця, омбудсмена з прав людини, серед постраждалих є і діти віком від чотирьох років, і літні люди до вісімдесяти п'яти років. Перформанс добігає завершення, а ми, я ж прощаюся з вами ненадовго. Сьогодні детальніше про цю акцію та інші події ви зможете дізнатися, увімкнувши Т Р К «Перший західний» у дев'ятнадцятій та о двадцять першій годині. До побачення.